Ну, перш за все, як ви відкриваєте, запускаєте моделіку, ви бачите вікно розділено на таких на чотири частинки. В правій частинці, праворуч, ви побачите останні новини. Тут можете побачити посилання на конференції, які проводить Моделіка. Можете навіть приймати участь безпосередньо в них. Посередині бачите безпосередньо ті файли, з якими ви працювали нещодавно. Recent Files. Далі, ліворуч, ви бачите браузер бібліотек. Основною тут є Моделіка M S L, Моделіка Standard Library. Ось вона, ця моделіка, яка складається із компонентів різних. По, по направленням розбити, механічна бібліотека, рідини бібліотека, електрична бібліотека. Додалася в цій новій моделі, є моделі, бібліотека по якимось магнітним штукам. Не знаю, це щось нове появилося. Це все Моделіка Standard Library. Окрім цього, ви можете сюди завантажувати інші бібліотеки. Вони завантажуються, як правило, таким патчем чи таким, таким файлом, як package називається. Ось package. Є в мене бібліотека якихось механізмів плоских, які рухаються в площині. Ви можете її завантажити і побачити, що з'явилася ще додаткова бібліотека. Це, це браузер бібліотек для того, щоб і завантажувати і бібліотеки, і безпосередньо конкретні файли вашої програми. Ну, наприклад, давайте відкриємо один файл бібліотеки Mechanical Rotation is Examples. Якась модель привода з джерелом крутного моменту у вигляді торку, сигнал цього крутного моменту у вигляді синусоїди, момент інерції, зубчаста передача для редукції між моментом інерції один та моментом інерції два, пружній елемент, ну і демпфер для того, щоб рахувати тертя в цій моделі. Значить, ця модель у вас представлена у вигляді, декілька, її можна побачити декількома способами. Перший спосіб, значить, вгорі ви маєте чотири іконки. Перша іконка – іконка вигляду. Це так, як буде ця модель відображуватися в браузері бібліотек. Ось вона ось трикутничком, кружочком з трикутничком відображується. Значить, в браузері бібліотек вона буде ось таким от виглядом відображуватися. Нарисуєте ви її іншим чином, ну, наприклад, Відкриємо цей клас. Ось момент інерції обертовий. Він у вас буде відображуватися як інерція. Тобто іконка — це те, як будуть відображуватися моделі в браузері бібліотек. Далі. Diagram View. На цьому, в цьому вікні ви бачите модель, яка зібрана з компонентів, яку ви можете робити по принципу, ну, взяв і кинув. Тут зараз ми не можемо нічого робити, бо це приклад в бібліотеці, тому заборонено вставляти додаткові елементи. А так, в принципі, можете брати будь-який елемент, кидати його сюди в область Diagram View і потім з'єднувати конекторами, створювати модель. Друге, третє вікно — це текстове вікно, якого, якого в принципі немає в таких програмах, як MATLAB і всіх комерційних програмах. Вони ці, ці вікна закриті. Тобто, про що я кажу, що ця програма з відкритим текстовим кодом, то що ви можете, маєте доступ до всіх компонентів, які знаходяться в цій моделі. Якщо ми беремо комерційні продукти, то до, дойти до кінцевого елементу, подивитися, який в нього буде код, подивитися, ви не зможете. Там, які там рівняння записані, свої якісь. Поправити, написати на свій власний розсуд рівняння, сказати, що мій, мій компонент має працювати іншим чином, ви не можете. Ця ж модель, яка дозволяє вам міняти самі компоненти, створювати свої, писати, описувати і так далі, створювати компоненти зі своїм кодом, які будуть прийнятні для вашого дослідження. Значить, третє вікно – це вікно текстове. Четверте вікно, яке ви бачите, це вікно документації. Воно з'являється, якщо ви натиснете на, на нього <clears throat> в правій частині. Тут в коді H T M L, так як написані сторінки, веб-сторінки, написана інформація про модель. Тобто це якісь ваша допоміжна інформація про, про цю модель. Тепер давайте перейдемо до нижнього вікна. В нижньому вікні, в нижній частинці цього вікна маєте чотири закладки. Ласкаво просимо, це та, що перша показується при запуску програми моделювання, це яка, в якій ми зараз знаходимося, і графіки, плотінг. Це та, те вікно, яке буде з'являтися після виконання, буде з'являтися автоматично після виконання симуляції. Давайте запустимо програмку.
Як бачите, після запуску програмки з'являється ще додаткове вікно, яке говорить про компіляцію системи. Давайте я цей антивірус виключу, щоб він нам не заважав. Значить, після е, запуску програми ще раз з'являється вікно, яке каже про компіляцію програми і про її м, симуляцію. Після цього в правій частині з'являється е, табличка, список всіх змінних і параметрів, які присутні в вашій моделі. І натиснувши один на один із елементів, ви можете ви, побудувати графік. Ну, наприклад, якщо ви хочете побудувати швидкість зміни, ну, третьої, третьої маси, інерція три, кутову швидкість, ось отримаєте графік зміни кутової швидкості за одну секунду. Графік завжди будується за замовчуванням по осі горизонтальній відкладається час, хоча ви можете побудувати і іншу діаграму, наприклад, фазову діаграму, наприклад, як буде залежати швидкість від, від кута по осі фі, омега. Ну, тут якась фазова діаграма. По горизонтальній осі буде зміна кута повороту цієї маси, по вертикальній осі буде знаходитися швидкість. То фазову діаграму можна побудувати на цій, в цьому графіку. Ви будуєте графік за двома змінними. Одна вісь одна зміна, друга вісь друга зміна. Але за замовчуванням графік у вас зазвичай, зазвичай за замовчуванням графік за установкою стоїть, що у нас, оскільки ми моделюємо динамічні системи, то у нас горизонтальна вісь це буде зміна часу. Т. Які можливості є в, е, тут уже в цьому вікні? Ну, по-перше, можливість пересимулювати. Що значить пересимулювати? Це значить змінити якісь налаштування. Наприклад, якщо вам часу однієї секунди мало, ви можете поставити ресимуляцію, поставити, наприклад, десять секунд і запустити ресимуляцію. Тобто побачите, як розганяється ця система і виходить на усталений режим. Відбуваються якісь коливання на перехідному режимі, поки мас, поки, поки система набирає швидкість і потім встановлюється, встановлюється режим.
Значить, Resimulate, установки ресимуляції. Для чого цей, ці, ці установки тут потрібні? Для того, щоб вам заново не запускати і не компілювати вашу модель. Тобто ваша модель вже скомпільована, і ви можете її пересимульовувати, робити пересимуляцію без компіляції саме безпосередньо в цьому вікні. Ще що ви можете змінювати? Ті е, величини, які розташовані в прямокутних дужках, наприклад, момент інерції якогось навантаження, момент інерції двигуна, якщо дивитися на вашу модель G-мотор і G-load, моменти інерції, ви можете, як параметри, ви можете їх змінювати в цьому вікні. Наприклад, зробити не два кілограма на метр квадратний момент інерції самого навантаження, масу, а п'ять, і зробити знову ж таки пересимуляцію. Подивитися, як змінилися коливання. Для прикладу. Тобто ті величини, які вказані як параметри в вашій моделі, ви можете змінювати вже безпосередньо після того, як ваша модель скомпільована і проведена симуляція. Пересимулювати буде бистріше, буде швидше, ніж заново компілювати цю систему і так далі. Але, в принципі, можна робити це і в самій моделі. Тут зараз я не можу, бо тут можете перевстановлювати, міняти параметри. І load. Оскільки це бібліотечна програма, то тут я мало що можу поміняти. Далі, ще щось хотів сказати. Далі, по, по е, перевірці. Значить, вгорі, в верхній частині, ви маєте таку кнопочку, яка називається Check Model. Цю кнопку ви можете запустити для того, щоб подивитися, чи немає у вашій програмі якихось помилок. Ці помилки вискакують в нижній частині вікна. І якщо все чорним, всі чорні записи, то це значить, що все у вас добре. Якщо з'являється якась жовтий, якийсь жовтий запис в програмі, то це означає, що в цьому message browser, браузері повідомлень, то це означає, що програма, в принципі, вас зрозуміла, але якісь параметри вона підставила свої.
І якщо червоні текстові, текстові повідомлення з'являються, то це означає, що програма вас не розуміє, у вас там є конкретна помилка і вона працювати не буде або працює якимось некоректним чином. Вона може просимулювати, але при цьому симуляція зупиниться при, в часі нуль. Або це може бути також і помилка всякого синтаксичного характеру. Наприклад, ви не поставили крапку з комою, ви десь забули поставити кому, десь написали не так змінну і так далі. Вона також покаже, покаже помилку під час, під час виконання цього коду. Тобто ви можете перевірити шляхом чека перевірки цієї моделі, або під час симуляції, коли ви вже виконуєте цю симуляцію. По установкам е, моделювання, коли ви натискаєте Setup Simulation, ви можете вибрати основне, на що я звертаю увагу при виборі, це, це кінцевий час симуляції. Скільки ви задаєте секунд, ви можете задавати скільки завгодно часу. А також е, співрозмірно повинен бути вибраний крок е, інтеграції цієї моделі. Ну, як правило, як правило, п'ятсот тисяч я вам не рекомендую брати за великі значення кроків. Якщо ви інтегруєте ваші диференціальні рівняння і у вас там щось, щось не виходить не так, значить ви вже неправильно самі склали ці, самі, самі ці диференціальні рівняння складені неправильно. Тобто залазити в завишену точність вже немає сенсу. Систем, система, система працює дуже добре, інтегрує всякі диференціальні рівняння і розв'язує алгебраїчні рівняння добре. Значить, ви можете вибрати різні способи розв'язувачів. Тут може Ейлер, Рунге-Кута, за замовченням тут Дасл стоїть. Можете встановити точність її. І знову ж таки, про точність і кількість інтервалів, це все на совісті того, як ви склали диференціальні рівняння і початкові умови. Особливо залазити в зміну цих величин не рекомендую. Якщо ви хочете почитати безпосередньо про розв'язувачі, якими ця система користується, можете натиснути на посилання і подивитися, якими розв'язувачами користується ця, ця система.
Так, що ще вам сказати по установкам? Питайте мене, що, що вам тут не зрозуміло в самому інтерфейсі.
Інтерфейс зрозуміло, просто писати програми треба вже практикувати.
Ну, давайте займемося якимись практиками.
Чи може спочатку вони почати із цих моделей без кода?
Ну, ні, я би хотів, щоб ви отой маятник написали. Тут немає, немає що.
Я написав той маятник, просто діло в тому, що там ось зараз запущу, покажу вам, що.